Ефір єдиного марафону продовжує команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Починаємо з випуску новин. Сили оборони України уразили інфраструктуру полігону Капустин Яр, зокрема ракетами «Фламінго». Про таке повідомляє Генштаб Зе Ес У. Ціллю був комплекс будівель, де відбувається передстартова підготовка міжконтинентальних балістичних ракет середньої дальності. Серію успішних ударів здійснили протягом січня. Як наслідок, частина будівель отримала ушкодження різного ступеня, один з ангарів суттєво ушкоджений, частину особового складу евакуювали з території. В Абу-Дабі розпочався другий день переговорів С Ш А, України та Росії. Про таке повідомив секретар ер ен бе о Рустем Умєров. За його словами, українські перемовники працюватимуть в тристоронньому форматі, а також братимуть участь в роботі в групах та подальшій синхронізації позицій. Деталі Умєров пообіцяв повідомити згодом. Нагадаю, другий раунд переговорів стартував напередодні. Розпочалися вони після того, як Росія завдала масованого удару по Україні. Президент Володимир Зеленський заявив, що роботу українських перемовників скоригують. У Києві двоє жінок постраждали внаслідок атаки російських дронів. За даними поліції, це сталося в Солом'янському районі. Там уламками безпілотника вибило вікна в чотирьох багатоповерхівках. У Дарницькому районі через Бе Пе Ел А пошкоджено фасад житлового будинку. В Оболонському районі через падіння уламків дронів на автостоянку загорілися дві автівки. У Шевченківському районі безпілотник поцілив у дах офісної будівлі. Спалахнула пожежа.
На третьому воно нічого не залишилось. Причому не всередині, не зовні. І навіть е, глазок у вхідній двері <laughs> вибило.
Вибиті вікна, трішки покорёжило кухню. Ну так, терпимо. Ну, вікна повністю, повністю заміна вікон буде.
На Київщині у Вишгородському районі внаслідок атаки постраждав чоловік. Як повідомили в ОВА, з рваною раною грудної клітки його ушпиталили. Пошкоджено приватний будинок. На Запоріжжі у Пологівському районі унаслідок російських обстрілів поранено трьох людей. В ОВА розповіли, що впродовж доби окупанти завдали майже вісімсот ударів. По обласному центру росіяни вдарили ракетою. Поліція зафіксувала майже двадцять авіаударів, понад п'ятсот атак безпілотниками різної модифікації та понад дві сотні артударів. Надійшло шістдесят дев'ять повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
На Сумщині через російську агресію поранено сімох людей у різних районах області. Про це повідомили в поліції. Уночі росіяни обстріляли і сам обласний центр. За даними Де Ес Ен Ес, у Сумах вибухова хвиля пошкодила вікна у багатоквартирних житлових будинках. Зачепило й авто. Щоб люди могли зігрітися, розгорнуто мобільний пункт обігріву. У Шосткинській громаді через обстріли зайнялася пожежа в нежитловій будівлі. Під час гасіння рятувальникам кілька разів доводилося відходити в безпечне місце через загрозу повторних атак. Росіяни завдали удару по Слобідському району Харкова. Потерпає від російських обстрілів і область. В ОВА повідомили, що окупанти скинули три каби за минулу добу. Запустили також півтора десятка різноманітних безпілотників. Пошкодження та руйнування зафіксовано в чотирьох районах області. У Куп'янському пошкоджено приватний будинок, в Ізюмському районі п'ять приватних осель та заклад культури. У Харківському районі зачепило господарчу споруду і п'ять дачних будинків. У Чугуївському районі побито автомобіль та склад. Ракетами росіяни атакували Криворізький район на Дніпропетровщині. Про це повідомили в ОВА. По Синельниківському району окупанти цілили безпілотниками. У трьох громадах – Петропавлівській, Покровській і Васильківській – понівечені підприємство, адмінбудівля, приватні будинки та господарські споруди. В Юріївській громаді Павлоградського району частково зруйнована гімназія. Нікопольський район потерпав від ворожих еф пі ві-дронів та артилерії. На Херсонщині через російські атаки загинули чотири людини, п'ятеро поранені. За даними поліції, в Олександрівці росіяни цілеспрямовано атакували еф пі ві-дроном автомобіль медслужби. Загинула медсестра, поранено водія, пошкоджена машина. У Бериславі в результаті атаки еф пі ві-дрона загинув місцевий житель. Ще одного чоловіка вбили в Антонівці. В момент атаки він був на вулиці. Увечері росіяни скинули вибухівку з Бе Пе Ел А на автівку поліції, що прибула на виклик. Правоохоронці не постраждали, але машина розбита. Травм після атаки ворожого дрону зазнала і жінка в Українці. У Херсоні через скид вибухівки з дрона постраждав чоловік. Також пошкоджені два тролейбуси й автомобіль. Через артобстріл житлових будинків зруйнований приватний будинок. Росіяни запустили по Україні цієї ночі дві балістичні ракети та сто вісімдесят три дрони. Близько сто десять із них – шахеди. Як повідомили у повітряних силах Зе Ес У, протиповітряна оборона збила чи заглушила сто п'ятдесят шість ворожих безпілотників. Влучання балістичних ракет та двадцяти двох ударних дронів зафіксували на шістнадцяти локаціях. Уламки збитих Бе Пе Ел А упали на семи об'єктах.
І знову ми звертаємося до вас із проханням, яке не можна відкласти. Для виконання вкрай важливих бойових завдань розвідникам сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади потрібен пікап. Тому просимо долучитися до збору коштів. ку ар-код та номер карти для донатів ви зараз бачите на своїх екранах. Нині бійці тримають оборону Херсонщини. Щодня, ризикуючи власним життям, розвідники вираховують ворога та разом з побратимами завдають по ньому нищівних ударів. Задля ефективнішої роботи, швидкої зміни локації під час виконання бойових завдань та евакуації поранених бійцям потрібен автомобіль. Кожен ваш донат – це успішно виконане завдання на передовій нашими захисниками та врятоване життя поранених воїнів. Тож ще раз наголошую на потребі донатити. ку ар-код та номер карти ви зараз бачите на екрані.
Бажаємо здоров'я! Ми військовослужбовці розвідувальної роти сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. За час повномасштабного вторгнення боронили Харківщину та Донеччину. Нині нищимо ворога на Херсонському напрямку. Задля ефективної роботи оголошуємо збір на пікап. Для ворога наша машина – легка мішень. Для нас це шанс вчасно врятувати поранених побратимів, здійснити ротації на передовій, вчасно виконати поставлені задачі по знешкодженню ворога. Просимо вас доєднатись до нашого збору за реквізитами та ку ар-кодом, який ви бачите на вашому екрані. Тримаємо фронт разом. Слава Україні! Героям слава!
Цього місяця добігають кінця перші контракти добровольців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Цей проєкт Міноборони започаткувало рік тому як можливість для молоді добровільно долучитися до лав зе ес у та заробити мільйон гривень за перший рік служби. Чи має попит програма зараз і які спеціальності найчастіше обирає молодь, дивіться у сюжеті за матеріалами сухопутних військ.
Володимир родом з Одеси. Роботу завскладом і життя біля моря змінив на степи Донбасу і службу в розвідувальній роті п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи.
У мене батько з дядьком військові. Вони запропонували мені підписати в розвідку контракт.
Боєць зізнається, на його рішення, зокрема, вплинули умови контракту для молоді, адже за рік можна заробити мільйон гривень і стати учасником програми пільгової іпотеки.
Я йду на год служити. Після года у мене звільнення. Виплачуються э, суми мільйон грошове забезпечення. После подписания контракта двести тысяч, триста тысяч после э, учебок и всего остального, и БРки первой, и полмиллиона после окончания контракта.
Контрактників, як і всіх новобранців, спершу направляють на базову військову, а потім і фахову підготовку. Разом із Володимиром контракт за програмою вісімнадцять двадцять чотири підписали чимало його однолітків. Розвідник за позивним «Двіж» після вишколу уже став у стрій.
Прийшов, бо вже трошки і совість якось не дозволяє там сидіти, бачити, як окупанти руйнують наші міста, вбивають дітей. Більшість моїх друзів, вони дуже так відносяться до того, якби там в нас нема війни. І підтримки майже ніякої не було. Рідні теж переживають дуже, але я сказав, що я мушу тут бути і підтримка є.
Навіть із привабливим фінансовим заохоченням залучати молодь до війська непросто, розповідають рекрутери, але наголошують, контракт вісімнадцять двадцять чотири пропонує кращі умови служби.
Я починав, я добровільно пішов, і куди мене взяли, туди я і пішов. А зараз є можливість у кандидатів обрати собі дану посаду, так як і стрільця, так як і снайпера, ну, тобто любу посаду, яку він забажає. Составляємо анкету кандидата, відправляємо цю анкету кандидата на розгляд командирам підрозділів. Якщо підходить, все, ми забираємо цю людину, і у нас є повний супровід, починає від В Л К.
До того ж, добровольці самі мають змогу обрати собі напрямок служби на бойових посадах.
До мене звертаються більш снайпера, кулеметники, БПЛАшники. Проконсультувати по поводу там снайперів. До мене як звертаються, то я можу розказати про це дуже багато, так як сам був в відділенні снайперів.
Мені трошки легше набирають в бригади, тому що п'ятдесят четверта – це легендарна краща бригада, в якій я служу. І я поясню, чому. Е, е, цей напрямок, який ми зараз тримаємо, ми четвертий рік вже стали як вкопані і ні на сантиметр не здали нашої землі.
Наші герої невдовзі долучаться до розвідроти і стануть очима та вухами передової, вистежуватимуть ворога, коригуватимуть артилерійський вогонь та рятуватимуть життя побратимів. Євген Онопрієнко, Сергій Антонов, Ніна Коломієць. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
До Києва прибув прем'єр Польщі Дональд Туск. На вокзалі української столиці його вітали очільник ем зе ес України Андрій Сибіга і тимчасовий повірений у справах Польщі в Україні Пйотр Лукашевич. Разом із президентом Володимиром Зеленським Туск склав шану полеглим українським захисникам і захисницям. Глава української держави наголосив: пам'ятаємо про кожного й кожну. Генсек НАТО Марк Рютте з офіційним візитом на Чернігівщині. Він відвідав один із об'єктів енергетики, по якому були ворожі влучання. В ОВА кажуть, нині ситуація з енергетикою в області складна, бо росіяни знищили чимало потужностей регіону. Відвідав Рютте і село Ягідне. Там дві тисячі двадцять другого року у шкільному підвалі російські військові майже місяць тримали все село – триста шістдесят сім жителів. Найменшому бранцеві було півтора місяця, найстаршому – дев'яносто три роки. Десятеро людей померли. В ОВА наголосили, важливо, що Марк Рютте побував там і побачив усе на власні очі.
Наступний випуск новин о тринадцятій, а просто зараз ефір продовжить Анна Каменєва.
Лілю, дякую. Ми продовжимо буквально за дві хвилини. І, будь ласка, залишайтеся з нами, бо буде збір для наших військових.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.